Казку двері відкриваєм. Що за казка? Відгадаєм. Недалечко біля лісу на галявині стоїть хатка зовсім невелика і красива, й чепурна, хазяйнує в ній рогата. Має діточок аж 7. Здогадались хто? Малята. Так, коза і козенята. Полічіть малих скоріш, тільки кізку не рахуйте. Скільки козенят усіх? Так, 7. І позначаємо цифрою 7. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вліво ніжку виставляє, у таночок поспішає. Козенят малих аж 7 позначаємо цифрою 7. Кізка в магазин зібралась, ось смачненьке для малят. Наказала гарно гратись, не шуміть і не кричать. Козенята люблять грати. Хованки – найкраща гра. Порахуйте ви, малята, скільки стало козенят? Так, 6. Позначаємо цифрою 6. Де ж поділось козенятко? Заховалось за дубком. Ось воно, це козенятко. Порахуйте зараз їх. Скільки козенят малих? Скільки малята козенят? Так, 7. 7 козенят позначаємо цифрою 7. А зараз давайте ж пригадаємо, як ми складаємо приклади. Було спочатку скільки козенят? 6. Позначаємо ми їх цифрою 6. Одне козенятко знайшлося, вийшло. Позначаємо цифрою 1, бо воно одненьке козенятко. Пригадуємо, який знак ми можемо між ними поставити. Знак плюс. Правильно, знак плюс, тому що козенятко приєдналося до своїх братиків і сестричок. І вираховуємо приклад. 6 додати 1. Знову ж таки ставимо знак дорівнює. Пригадали, малята? Скільки козеняток стало? 7. Позначаємо цифрою 7. Молодці, малята!
Ми продовжуємо грати. Хованки – найкраща гра. Знов сховались козенята. Хто залишився? Полічіть. Скільки козенят малих? Порахували? Так, 5. Позначаємо цифрою 5. Де ж поділись козенята? Заховались за дубком. Ось і вийшли малюки. Полічіть швиденько їх. Скільки козенят малих? Так, 7. Позначаємо цифрою 7. А тепер давайте складемо приклад. Скільки було козенят спочатку? 5. Потім вийшло іще двоє козенят. Між ними ми ставимо знак плюс. Потім знак дорівнює, скільки стало козенят? 7. Позначаємо цифрою 7. А зараз давайте викладемо приклад. 5 козенят було спочатку, потім до них приєдналося ще двоє козенят, і їх стало, знак дорівнює, 7. Молодці, малята! Вже стомились козенята, зайшли в хату відпочить. Швидко ви їх полічіть. Скільки козенят малих полічили? Так, їх 7. Позначаємо цифрою 7. І тут трапилась біда. Об'явився злий вовчисько, перевдягнутий в козу. Дзвінко пісню заспівав, козенятко одне вкрав. Скільки ж стало козенят? Полічіть ви їх, малята. Так, стало козенят 6, на одне менше. Давайте складемо приклад. Скільки козенят було? 7 козенят було. Ми їх позначимо цифрою 7. Одне козенятко вкрав вовк. Скільки козеняток вовк вкрав? Одне, позначимо одиничкою. Слово «вкрав» або такі слова, як забрав, відняв, можемо замінити знаком мінус. Ось такий значок, рисочка, знак мінус.
І тепер порахуємо, скільки ж козенят залишилось? 6. І ми запишемо приклад. 7 відняти 1 дорівнює, скільки стало, знак дорівнює 6. Зрозуміли, малята? Тут прийшла із магазину мама кізонька. Біда! Закричали вмить малята. Козенятко вовк украв. Раптом чудо! Ось з'явився сірий вовк і козеня. Вибачте мене, будь ласка, повертаю вам маля. Ось подумав трохи я, більш не хочу бути злим, буду добрим, так як ви. Всі радіють, і коза на смаколики гукає, і вовка також пригощає. Добре й смачно всі поїли, стали дякувати козі. А ми, малята, порахуємо, що ж було в них на обід. Капустинок 6 гарненьких. Позначимо цифрою 6. Дві з них з'їли. Скільки з'їли? Дві позначимо цифрою 2. Якщо з'їли, ставимо знак який? Мінус. Скільки залишилось капустинок? 4. Записуємо приклад. 6 відняти 2 стало, позначаємо знаком дорівнює, 4. Молодці малята. Також яблучка були. Скільки їх, малята? 7. А 4 вони з'їли. Позначаємо цифрою 4. І ставимо знак який? Мінус. Залишилось яблук 3. А ми позначимо приклад. 7 відняти 4 дорівнює 3. Молодці малята! А морквинок скільки їх було в кізки на обід? Полічили ви, малята? Так, 5. 3 з них з'їли. Позначимо цифрою 3. Знову ж таки поставимо знак мінус, бо морквочку з'їли. Скільки морквинок залишилось? 2. А ми з вами складемо приклад. 5 відняти, знак мінус, 3, знак дорівнює 2. Молодці малята!
Ось петрушка у пучках. Смакота для козенят. Скільки всіх пучечків? Так, 7. З'їли 6 пучечків. Скільки з'їли пучечків? 6. Позначаємо цифрою 6. Знову ж таки, малята, який ми знак ставимо? Мінус. Бо з'їли. Скільки пучечків петрушки залишилось? 1. А ми з вами записуємо приклад. 7 відняти, знак мінус, 6, знак дорівнює 1. Молодці, малята! З козенятами і ми пограємо. Ми збудуємо гарний дім. А хто ж буде жити в нім? Порахуйте ви, малята, скільки козенят? Так, 7. То будинок для цифри 7. Розділились козенятка. Полічіть, малята, їх. Тут 1, а тут їх 6. Ось і поверх цифри 7. Далі ми рахуємо 2 і 5. Знову поверх 2 плюс 5. А тепер рахуємо 3 і 4. Знову поверх 3 плюс 4. Грають далі козенята. Порахуйте їх, малята. 4 і 3. Знову поверх цифри 7. 4 плюс 3. От бешкетники малі. Порахуйте знову їх. 5 і 2. Знову жителі 5 плюс 2. Зараз ми рахуємо всіх. Тут їх 6, а тут одне. Заселили цифри знов у будинок цифри 7.
Подружились і пограли, і вовчиську так сказали. Як, вовчисько, будеш добрим, на гостини ти заходь, будем раді тебе бачить і грати в ігри всі разом. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.